Уваги, зліз в яму, на льот сів. На льот вот. Дивіться, наскрізь видно. Надо відеообстеження труби зробити. Це коліно мішає. Коліно зняли. Ох ти красотка. Дивись, що тут робиться. Скільки там, щоб якась криса за руку не схватила. А, там сразу уходимо в азбестову трубу. Цей кусочок от така видумка і далі азбест. Угу, угу, угу. Ну, там є один засор такий неплохий, але в принципі до ями дошов. чотири сімдесят п'ять, чотири і сім метрів. Да. Ну, я не знаю, але да, щось мало буває. У вас тут якийсь виход.